Бої на українському сході не вщухають. Ось уже майже кілька місяців туди чи не щотижня відправляються батальйони добровольців та військових. Але, як виявилося, цих сил недостатньо, аби придушити тероризм на Донбасі. Незабаром в зону АТО поїде нове підкріплення. В Україні офіційно стартував третій етап часткової мобілізації.
Третя черга часткової мобілізації має основне завдання – це забезпечення дій наших військ в зоні антитерористичної операції, підсилення наших військ. Друге основне завдання – це прикриття наших державних кордонів, тому що ви знаєте, що е, війська Російської Федерації наближаються до наших кордонів, перебираються війська вже з Далекого Східу, з півночі Росії для підсилення їх угрупувань. І третє завдання – це можливість ротації наших військ.
Отже, відповідно до указу президента про третю часткову мобілізацію, з двадцять четвертого липня до лав українських вояків почнуть набирати військовозобов'язаних, які перебувають у запасі. У Міноборони обіцяють ставку робити на досвідчені кадри.
Основна увага буде зосереджена і надано як пріоритет для тих військовослужбовців під час набору, які вже мають певний досвід служби у Збройних силах, зокрема, мають досвід участі у миротворчих операціях в складі наших національних контингентів, а також мають бойовий досвід в тих чи інших операціях.
Але під третій етап часткової мобілізації потраплять і ті, хто не має досвіду армійської служби.
Можливо, будуть призиватися військовозобов'язані, які не служили в армії і не мають відповідної військової підготовки. Це військовозобов'язані другої категорії, які передані в запас по досягненню двадцятип'ятирічного віку і таке інше. Із, а також ті, які пройшли підготовку на кафедрах в вищих навчальних закладах.
Та перед тим, як відправити мобілізантів до гарячого Донбасу, вони мають пройти спеціальну підготовку.
Ці резерви будуть підготовлені спочатку, ніхто не буде направлений в зону антитерористичної операції, не маючи відповідної підготовки. Створюється відповідна система підготовки резервів. Військовозобов'язані будуть подані до навчання на навчальні, в навчальні частини, після чого вони будуть проходити вже інтенсивну бойову підготовку на полігонах.
Новоприбулих вояків у зону АТО на передові позиції ставити не будуть, обіцяють у Міноборони. Вони працюватимуть у тилу.
Значна увага приділяється частинам забезпечення фронту, тобто вопрос логістики фронту.
Тому буде призиватися і ті спеціалісти, які необхідні в цих частях. Це механіки, це які, якісь ремонтники і таке інше.
У свою чергу в Міноборони пояснили, навіщо парламент підняв призовний вік мобілізованих.
Ми підняли віковий бар'єр для тих військовозобов'язаних, але тут треба розуміти, що це не значить, що ми будемо призивати громадян, які мають вік шістдесят років. Це для того, щоб добровольці, які бажають виконати свій конституційний обов'язок щодо захисту батьківщини, могли його виконати.
Під час третьої мобілізації усі призовники отримують статус військовослужбовців і матимуть право на відповідні соціальні пільги. Підприємства, де працювали призовники, зобов'язані зберегти за ними робочі місця, а банки відтермінувати виплати по кредитам.
В першу чергу ми орієнтуємося на тих людей, які мають досвід е, участі, в першу чергу, в військових операціях в Афганістані і таке інше. І ці люди, їх, ну, значна кількість, вони бажають надати допомогу нашому війську, нашій державі в цей, в цей скрутний час. Для цього і піднятий цей вік. А більшість військових, тих, хто буде призваний під час мобілізації, це ті громадяни, які знаходяться в зрілому віці, це двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок років.